Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, це відео в нас буде пов'язано з нашим мікроскопом. Це, думаю, всі пам'ятають, що це мікроскоп sigeta uniti pro. Давайте скоріше його достанемо. Зараз розкажу вам, що ми будемо з ним робити. Так, друзі, в цьому відео ми будемо з вами розглядати щось. Зараз я придумаю, що так. Я вже придумав, перше це в нас буде корм, оці корм для рибок. Так, зараз я достану мікроскоп. Це доволі такий якісний мікроскоп. Він зараз скільки коштувати може, це максимум 7 або 8 тисяч. Ну, для такого мікроскопу це добре. Так, тут у нас ще є лінза. Бачите, окуляр, точніше, в нас тут є. От. Зараз, друзі, ми тут з вами достанемо мікроскоп. Я вже давно їм не користувався. Ну, зараз ми з вами будемо користуватися їм. Так, стекла. Зараз ми з вами будемо щось роздивлятися. Так. Так, це від нього інструкції. Зараз, друзі, ми з вами будемо розглядати корм для рибок. Так, добре. Так, все є. Так. Розпаковуємо мікроскоп. Так, зараз ми з вами, друзі, замінимо тут скло. Так, візьмемо цей окуляр.
Рекомендую, друзі, всім купити мікроскоп. Ось такий, ось так він виглядає. От, друзі, плюси та мінуси цього мікроскопу. Перший плюс, що він якісний та не коштує мільярд гривень чи грошей всього світу. Другий плюс — це що доволі багата комплектація за свої гроші. І третій плюс: в комплекті йдуть дуже якісні лінзи. Бачите, це 10-іксова, бачите, 10х лінза. Зараз ми знайдемо 16-іксову, тому що, ну, ви, думаю, розумієте, чому краще знайти 16-іксову. Просто вона буде набагато якісніша і нам буде все краще видно. Так. Ну, мені кажеться, що тут ця лінза. Так, вона тут. Це дуже крута лінза, нагадую вам. Так, це 16-іксова. Бачите, ось так виглядає 16-іксова лінза. Вартість десь такої лінзи може сягати максимум 2000 гривень, а 10-іксова десь 1024 гривні коштує. Давайте вже так, одягаємо цю лінзу, все готово. Так, зараз як поміняти скло? Так, перше, що ми робимо, це беремо це скло, відкриваємо. Так, беремо обережненько нове. Так, все, взяли нове скло, бачите? Так, старе винімаємо. От. І ставимо ось сюди. Так, все скло ми поміняли. І давайте зараз підключимо цей мікроскоп. Бачите, в комплекті є ось такий адаптер. Адаптер ось такий, бачите, зараз під'єднаємо його, щоб працювало освітлення у мікроскопа. Так, раз. І другий кінець в подовжувач.
Так, зараз я беру подовжувач і так, все, я під'єднав, бачите. Ось так і перевіряємо. Так. Так, освітлення працює. Давайте починати наші опити. Так, зараз я достану пінцет. Він, коротше, нам потрібен, щоб щось обережненько взяти. Так, беремо пінцет. Відкриваємо ці корми, беремо невелику кормінку. Так. Так, це навіть забагато. Нам потрібен буде дуже маленький шматочок. Ё-моё. Так, все, нам ось стільки потрібно корма, сюди кладемо. Так, і вмикаємо освітлення. І давайте зараз налаштовувати мікроскоп. Так, якось ярковато. Так. Зараз оце освітлення. Так, зараз я налаштую. Так, давайте. О! О! Супер! Все, я мікроскоп налаштував, потім вам в слідуючому відео покажу, що там, як видно, ну це дуже прикольно виглядає, це одновременно прикольно виглядає і дуже странно. Так, давайте. Це дуже странно виглядає, говорю відразу, не лякайтеся. Зараз, якщо зможу, то покажу, бачите? Я сподіваюся, що ви всі бачите. От. Ось так виглядає корм для рибок. Ну, дуже странно він виглядає. Так. Реально дуже странно виглядає цей корм.
Дуже странно, говорю вам відразу, тому, друзі, не лякайтеся, якщо. Тому не лякайтеся, якщо дуже странно. Так, ну. Так, корм ми роздивилися. Далі в нас іде другий подопитний. Давайте корм обережненько приберемо. Так, все, корм ми прибрали. Так, далі в нас, що в нас далі йде? Так, в мене є ідейка зараз. Іди, майорчик, сюди. Так, я невеличкий шматочок візьму, все. Так, ось, друзі, я взяв невеликий шматочок від панциря, лінька іде. Бачите? Так, ось так його навіть трішки меншим зроблю. Ось такого шматочка нам, думаю, хватить. Ось так, кладемо і зараз роздивляємося. Це дуже странно виглядає. Так, зараз я перевірю, щоб тут не було риб'ячого корма. Все, корма немає. Ну, це дуже странно виглядає. От би б, друзі, всіх була така штука. Дивіться, ось так. Ці мікроскопи називаються, бачите? Ось sigeta uniti pro. Рекомендую всім замовити. Це дуже якісний мікроскоп. Та за свою ціну навіть не по дуже багата комплектація. Нагадую, що в нас іде в комплекті. Це ось такі стекла. Далі в нас в комплекті йде пінцет.
А сам мікроскоп, адаптер живлення, лінза на 16х та 10х, бачите. Далі в комплекті йде пінцет. А ось такі спеціальні штуки, препарат, щоб робити. Ось така штучка. Тут є лезвія, бачите, щоб щось відрізати. О, далі в нас тут в комплекті йде ось що в нас іще є в комплекті всякі препарати, спеціальні ножнички, ось така штука, от. Тому, друзі, іще в комплекті є інструкція та ось такі пакети. Ось така комплектація у цього мікроскопа. Ну, це навіть така багата комплектація, я вам скажу. Якщо б тут поклали ще щось, то це взагалі дуже крутий мікроскоп, самий крутий був. Так, далі, так, так, зараз, після панциря давайте, знаєте, що ще роздивимося. Зараз прийду.
Хочете всі
Да.
Хорошо,
А для поделки?
О,
Угу. Так, друзі, я прийшов. Давайте, друзі, так, що ж нам ще такого роздивитися? Напишіть в коментарях. Так. В мене, в принципі, з'явилася ідея, що можна ще роздивитися. Зараз ми з вами будемо роздивлятися. Зараз ми з вами будемо роздивлятися воду рибок. Зараз я трішки так води возьму. Ось я взяв і сюди чуть-чуть капаємо водички на це скло.
Так, зараз. Все. Зараз будемо роздивлятися, яка ж вода зараз в акваріумі рибок. Так, ну коротше, друзі, дуже, дуже чиста вода. Я тут не вижу якихось неполадок. Так, зараз я вам покажу, постараюся показати, як вода виглядає, бачите? Ну, а сподіваюся, що всі побачили, друзі. Нагадую, як правильно користуватися: ви берете, достаєте мікроскоп. Далі кладете сюди скло, вибираєте лінзу, ось цю штучку, якою ви будете розглядати. Є 4х, є 10х та 40х. Ну, це треба дуже бути професіоналом, щоб вміти розглядати об'єкти аж на лінзі 40х. Зараз ми спробуємо розглянути якийсь предмет на лінзі 10х. І цікаво, повиде в нас щось чи ні. Так, освітлення. Ага. Так, зображення навіть дуже якісне. Ну, вода кристалічно чиста, з водою все добре. Так, зараз дуже обережно треба так, протерти зараз обережненько. Протру.
Треба дуже обережно протерти. Так, все, і ставимо назад. Друзі, знаєте ще плюс цього мікроскопа, що тут навіть є лінійка. Ви тільки уявіть собі, як можна було додуматись, наскільки треба бути розумним, щоб поставити лінійку в мікроскоп. Ну, це дуже гарна ідея, тому що ви можете тут відразу щось і заміряти. Тут є на максимальна лінійка, це в нас 60 міліметрів, не більше. 60 міліметрів більше тут лінійки немає. Максимум 60 міліметрів. Так, друзі, підписуємося всі на мій канал, тому що на моєму каналі будуть виходити ну дуже цікаві відео, і їх буде вкрай важко не подивитися. Так. Опа, ось. Так. Ні, що нам ще розглянути? Я навіть не знаю. Ну, зараз я ще щось придумаю. О, можна розглянути так зараз нашу пластик від 3D ручки. Так, все беремо. Невеликий шматочок, але треба дуже невеликий. Так. Так, зараз нам понадобиться хірургічні ножниці. Зараз будемо пластику робити операцію. Так, ось такого шматочку, я думаю, що вистачить. Все. Зараз подивимося. Так, ось так. Зараз трішечки підріжемо цей пластик. Так. Ого. Це навіть дуже цікаво виглядає. Ну, це дуже Цікаво виглядає. Дуже цікаво виглядає, але треба так, зараз трішки скоригувати яркость. Так, все. Дуже навіть прикольна штука, цей пластик від 3D ручки, бачите? От, друзі, я вам ще хотів нагадати, що на 400 підписників в мене буде в день виходити, може, по 12-13 відео, або навіть 15. Тоді виходить раз в 4 дні буде виходити 60 відео, а десь раз в 8 днів буде виходити 120 відео. Ви тільки уявіть собі, як це багато, раз в 8 днів 120 відео. Це дуже багато. Виходить раз в 16 днів 240 відео, раз в 32 дні десь буде виходити 440 відео на місяць. Це дуже багато. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім до побачення.